Так, пішов запуск. Быстренько постарався перезапустити. Ще якісь півчаса погулять, та й хорош, тоже вже спалять. Так, що я хотів? А, все. Качнув я тип цього. Тип-типочок. Мені надо. У мене, блядь, не появляється ефір. Чат включить. Ну, у мене пішов стрім чи ні? Ніхрена не поняв. Лампочка горить. Єсть, пішов. Це не лагає, ні? Не лагає, вроді як. Так, і що мені тепер? Як мені зробити, щоб я стрім свій бачив? А, тормоз. Я просто не нажимав. Ой, блядь, не балакай так. Єсть. Всі повідомлення. Все, запуск. Запуск пішов. Дубль номер 2. Да. Так. Це готово. Це я зробив. Кстати. І що я хотів? Качнуть? Дослідження. Цей момент настав. Прокачуємо. Прокачуємо. Єбать, у мене 40 тисяч свободки? Хрена собі. Нафармив. Все. Викачав тип 757. Хороший танк, понравився. Всім раджу. Прикольний. Прикольненький. У мене тут навички даже покачались трохи. Ну все, продаємо. Жалко, конечно. Хоча, в принципі, поки не буде продавати. Поки не буду продавати. Не, надо продавати. Я ж хочу купити дев'ятку. А щоб купити дев'ятку, мені треба цей екіпаж на склад. На склад, на склад, на склад. Це екіпаж казарму. Алям 5, 4, 1, 4, 5, 2, 5. Полтора ляма. Давай, наверное, і ПТшку ту продамо. Щоб, типу, більше бабла оказалось. Ладно, потом продам. Тігр 2. А що це за тігр 2? А, це я, наверное, за якийсь режим в оренду брав. Натиск, наверное. Наверное, да. Так. Що ще хотів? І купить же ж дослідження. Дев'яточку купить уже. Три. Жалко, скидок ніяких новий год китайський нема.
Так, це є, це не надо мені, це не надо, не надо. Все сам зроблю. Диви, яка тут башенька маленька, це ще менше на цьому танку. Ого, у мене з Джуну ще екіпаж якийсь остався. Надо буде демобілізувати. А, ну да. Добранці. Які тобі скидки прям танки? Та да. Так, блядь, раніше я не знаю. Раніше кожний праздник якісь скидки там по 30% були на покупку. На восьмерки, дев'ятки там вообще по 50. Смысл фармить, если можна не фармить? Перенавчити. Так, що мені за году? Чи. Так, 200 годи. І так піде. І так очнуться. Щоб ще я за году не прикачував їх. І що мені? Мені треба так само поставити тоді вже тут ці закалка. Угу. По гайдам. Славнозвісним. Досить по-любому. Стабілізатор вертикальної наводки. Ні, нахрен мені тут стабілізатор, правильно? Турбіна. У мене нема турбіни. Я шо? А, ну так. У мене турбіна була друга трохи. У мене друга турбіна була ця ось. Ні, ця ось. Одна вона в мене, да? Улучшена на 2. Т1, Т2. Да. Ну, вона, типа, тут і турбіна, і стабілізатор, да? Два в одному. Да. Під час наведення, да, швидкість повороту шасі, да. Та щось, коротше, плюс-мінус. Мені б ще ПІ теж налагодить до третьої. Но мені треба ще 270. Шестеренок. Мені треба, коротше, цей нефритовий голем гулять. Так, давайте я спочатку тут все повключаю, поки не забувся, бо потім по-любому забудусь. І що я хотів подивитися, що тут взагалі за пушка стокова? 360, 235. Ну, це, я так розумію, з мого танка прошлого на 9 уровні. Пробиття маловате. А тут а що буде? Хо-хо-хо. Підкаліберний. 311 пробиття підкаліберного. Ну це допуск. Це допуск. 250. 400 альфа. А там? Там така сама, да, буде? 260 трохи більше. 320 підкалібера пробиття. Допуск.
Можна було б за суботку, не знаю, потім бойко ізгуляю. Ладно, то пофіг. То потім колись надо його. Так, але бажано 3 розбери деякі і зроби. В смислі розібери? Опа! Тут якась нова інфа прилетіла. Ну, що ще раз інформація. Розбирання друге буде отримано. 400. Опа! А як розібрати? А розібрати? Так. Блять, а як мені розібрати? Це може на якомусь танку Склад заходь. А, гайд. Давай. Кайф. Це кайф. Щось я тут клацаю не те. Ага, есть, знайшов. Ось у мені закалку можна розібрати. Підвищення влучності. Підвищення закалка хай буде, ще на когось поставлю. Оце все мені можна розібрати. О. Так підожди, я його взагалі удавив? Це я міг щось не це, блядь, я тупий. Я міг оце розібрати, по ідеї, да? А, я тут 100 міг би получити. Я, блядь, взяв собі херню, ніхрена собі я собі розібрав. Ну пофіг, ладно. Ніхто цього не бачив. Ну все, зато моя турбіна тепер буде третього рівня. Все. Це жорстко буде. Він буде в мене літати тепер. Ладно, це опять же забули. Поки місь нефритовий, давай погуляємо. Тут ще можна було, кстати, можна не розбирати, бо оці нафармить. Оці, тут ось 250. Мені 270 треба було, мені треба було ще ці забирати. Та можна тут взагалі все забрати. Перемогти в бою. 15 раз треба. Я получу 3 аж очка. Ага. Знищити щонайменше 3 машини супротивника плюс 10, знищити один танк, що приносить духа. Ну, ці задачі повиповнять і буде чітко. Я б там все получив би. Давай трохи повиповняємо задачі. Коротше, мені треба три танка вбить, да? Вбить танка, який переносить духа. І ще щось. 15 раз перемогти. Блять, 15 раз перемогти і тільки 3 очка дадуть. Це мені треба цілий вечір гулять. Часа 2 чи 3. Що я тут за 15 минут нагуляю. А ми зараз будемо ще півчаса заходить бой. Короче, я вже перехотів цей гулять, качать. Краще б на дев'ятки запустив би.
Може, не краще. На дев'ятки не получу очки. Шестерні. Чекаємо гравців. Ого, быстренько загрузився. Мощний компуктер. Оказується, за 9 тисяч гривень купляв. Мощного комп'ютера. Та, в принципі, стріми тяне, танки тяне, що ще надо. В другі ігри особо не гуляю. Тільки в рейд. Shadow Legends. Иногда. Так. Танки тяне, тяне, все. 160 FPS аж даже показує. Куди мені туди їхати? Угу. Бля, що це за стоп? Ще не руйнується. Собака. КС-53, КС-52 ліс. Борсик. Мені надо три танка вбити. Оце в нього тут точність, кстати, цього стежки. Чи це просто в цьому режимі ця точність? А він там нормально башню танкує, кстати. Мені час на 800 як дасть. Не хочу я, щоб він на 800 мені давав. Давай перезарядимо трохи, трохи зарядимо. Году якусь. О, нашов! Годой куди пробивати його. Блять, мог всього джаха. На. Смысл, що я урон, если тут урон нема смысла наносить. Не, ну надо перемогти, конечно. Урон всегда есть смысл наносить, правильно? О, пробив якимось образом. О, і мене пробили. О, так вони тут хорошо виїхали. Оказується. Ладно, я назад. Сапсан, получай. Де там мій ІС-3? Мені треба до нього їхати. Защищать. Ой, блядь. Наперед дивися. А я на них дивлюсь. ІС-3, давай, давай, давай. Поможу, чим зможу. А, вибили. Щас він духа підніме, і я задачу виповню. Піднімай духа. Ладно, не піднім. Ох ти ж, ёб твою мать, де тут бурсик взявся? Не пробиття, буває таке теж. Що, піднять духа? Та вони теж якусь задачу виповнять.
Короче, я быстро. Ой, блядь, та раніше надо думати, він вже перезарядив собі барабан. Ужас. Ужас. Доніс би флаг. Може б ще б якусь задачу. У мене задача, конечно, не було такої. Донести флаг. Давайте, пацани, я вас вірю. Вже воно геть. Вже ж трошки осталось. Давай, забер. Шостого я взяв, здох там, де за хатою. Там, де за хатою. Сапсан, тащи. Чувак взяв Тартова першого. Його хер проб'єш. Оказується. Оказується, да. А. Боже, який цей режим неінтересний, господи. Уже в рандом гулять. Або, блядь, натиск якийсь, або лінію фронту. Все, ми ще й проіграли. Оце класно. Найс граєш. Ага. Та все, вже нічого не зробить. Проіграли. Цей бой. Боїться. Блядь, я хочу на дев'ятки згуляти. По барабану, пофіг мені на ці. Давай сейчас быстренько згуляємо. Сразу воду зарядю. Ого. Слева. Сейчас, може, якось активніше почну розстрілювати того БЗшку. БЗшка там багато зробив. Єбать. Погуляв активніше. Просто мені не... На 900 дає танк. Класний танк, правильно? Если за... У него тоже классный танк. У него, блядь, 10 патронов в барабане. 500 урона на наносы. Чё пини? А чё пини?
Ну, вообще я даже не спів виїхати, ладно, іди нах. Не хочу я цей режим гулять. Ти сидиш, ждеш, блядь, поки там хтось догуляє, дивишся. Конч. Мене не хватить. Не хватить нервів його гулять. Блядь, чи танк виїжджає, мені, блядь, 900 урона дає. Восьмий уровень. Несправедливо. Що я хотів затестити? Дев'яточку. Бойок якийсь гулять. Ай, патрони не зарядив. Давай трошки його дев'ятку зарядим. 4 фугаса, трохи більше бебех. Ну що, поїхали. З апнутою турбінкою. На 3. Надо було попробувати без турбіни спочатку залять, а потім турбіною. Ще я не позіхав. В топ кинув. Ще можна буде щось настріляти. О, так тут немає такого лоба, як там. Трошки більш пряміший. Може, тут вийде бортом нормально потанкувати. Не факт, конечно. Не факт. Все, тупо девятка. Кайф. Авангард. И, кстати, авангард можно. Опа, чача. Сейчас. Пока їде на позицію, сейчас я підпишу. Тверденький. Так. Все, я знову тут. Неудобно. З цієї сторони чат поставить. Так, я ж їду, їду. А я один тяж сюди поїхав, да? Вау. У них теж один тяж. А, так більше тяжів і нема. Більше ж тяжів і нема. Офигеть. А з тяжів у них теж тип 68. У мене не получится пробити. 7 секунд перезарядка. 7 секунд перезарядка? Так, а на восьмерки у мене 10 секунд перезарядка була. І це ще, блядь, мене екіпаж не качнутий.
Ошалеть. Блять, і точність вроді ще краще. Подивись на цю точність. Єбать. Походу, це ще імбовіший танк. Десь.
Sharpshooter, aren't you? Fire, death.
О, так я підпалив ще.
Sorry, got a bit carried away there.
Поїхали, поїхали. РСПК підпалив. У нас тут получится, у нас там хорошо ВТшка світить. Блять, конч. 7 секунд. Есть.
Nicely done.
Есть, есть, есть. Тип 68 там типа от башни танкує, ну ничего страшного. Сейчас придумаем. Блять, я его сразу зарядив. Не, давай против типа годой постреляем. Мне піджаться під гору тоже було б хорошо. Давай я підіжмуся. Під горку. І тоже щось від башні може получиться постріляти.
Now that was a thing of beauty.
Ну що у нас получається тепер? Що у нас получається? Арта помагає мені. Так, куди він мені? Він мене чисто башню прошиває? Бо у нього, наверное, топова пушечка, да? Куди він мене прошив? Він же ж не башеньку мене прошив. Так, я буду підставлятися під ПТшки ті, да? Если я буду так виїжджати. Мені надо тако збоку виїхати. Пробувати. Може, я не світюсь. Ой, бляха-муха. О, боже, блядь, який рак. Да, блядь, йди ти нахрен, ще арта, блядь, стріляє по мені. І я, короче, не вбив його. Понятне діло. Понятне діло, блядь. Що я не вбив.
Ти пизду, блядь, конче.
I think that'll do for today, won't it?
Просто жесть, в мене, блядь, максимально невезение в океані есть. Так, ну, в принципі, я бойок затестив. В принципі, можна було не підрубати заради цих двох боїв. Я вже буду виключатися. Чи на Блак Принцу ще бойок взяти? У мене ще 5 минут опиту. О, ні, диви. Щось я нефритового голема пройшов. Поразка. А що мені дало? Угу. Я щось тут поняв. Чітко. Знищити один танк. Що переносить духа. 12 це буде 79. 150 бон получив, кстати. А, це просто кожен день заходить надо було ви. Бля, давай ще раз один бой тут згуляємо, хорошо. Просто я з бою вийшов і, в принципі, мені все зачитав. 1500 солодки дав, що хорошо. Брошурку якусь. Серу. Серу. Може, получиться ще пройти якусь задачу. Убить того, який переносить духа. Чела. Мені надо. Та рай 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 рай. Чи що, чи ну він нахер? Чи норм? Чи стрьом, блядь, минуту ж бой шукає. І потім сидить ще минуту. Дивиться, як пацани гуляють. Ладно, хорош. Ладно, всім буду закруглятися. Всім спасибо, хто мене дивився. Всім гарного вечора. І солодких снів. Все, всім пока.